Всіх вітаю, друзі! Останніми днями, навіть тижнями, найпопулярніше запитання, яке я бачу на Ютубі, в Фейсбуці, в Тіктоці ви мені також пишете, чи продовжать перебування по тимчасовому захисту для українців в Польщі. Ми, власне, сьогодні це питання максимально детально розберемо для того, щоб кожен з вас мав розуміння, на чому він стоїть і чого варто очікувати в найближчі місяці. І, звісно, що ж буде з українцями після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже і дуже сильно цим допомагаєте, по-перше, боротись з російськими та іншими ботами, які атакують україномовний контент, які активно атакують мій канал. Це можна побачити під будь-яким відео на моєму каналі, можете заходити дивитись. І також ви допомагаєте цим розвивати канал. Для мене це дуже важливо, тож вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, давайте пройдемось по порядку, для того, щоб у вас було не просто відповідь, а щоб було розуміння. По-перше, вже є відповідна директива Європейського Союзу, багато хто з вас про неї знає, її було прийнято вже декілька місяців тому, це було зроблено ще літом, про те, що ЄС продовжує тимчасове перебування для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І більшість країн вже прийняла в себе також відповідно ці закони. І якби всі вже сидять, мають там всі відповідні там преференції, які мали до цього. Польща на сьогоднішній день цього ще не зробила, і для цього є, якби є свої передумови. Так? І головною передумовою, звісно ж, є парламентські вибори, які проходили в Польщі. Їм було не до цього продовження, і вони досить активно грали на цих парламентських виборах, грали саме долею українців, які в Польщі проживають. Це, в свою чергу, заставило велику кількість українців переїхати до Німеччини, яка продовжила це тимчасове перебування, підтримку і все інше. Що ж зараз буде відбуватися в Польщі? Особисто я думаю і аналізуючи ту інформацію і ті, якби все те, що в нас складається, в Польщі зараз прийшла до влади проєвропейська сила на чолі з Дональдом Туском. Це політики, які повністю орієнтовані на Європейський Союз і на те, щоб користуватися всіма його можливостями. Минуле керівництво, яке було при владі цілих вісім років, вони від почат... на початку вони користувалися цими преференціями, але далі вони на це наплювали і просто були орієнтовані тільки на внутрішній ринок. Вони блокували більшість рішень, які там видвигав Європейський Союз. То були політики зовсім іншого профілю, скажімо так. Туск, він є орієнтований на Європу, тобто він буде поважати ті директиви, які приймаються в Європейському Союзі. І можна однозначно зробити висновок, що буде продовжено в Польщі тимчасове перебування абсолютно всіх українців, які заїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому це не робиться просто зараз? От бо так, бо Туск вже є в нас при владі від тринадцятого грудня. <clears throat> Ми знаємо, що одразу ж п'ятнадцятого грудня, чотирнадцяте п'ятнадцяте він був на саміті Європейського Союзу, де прийняло, прийняли історичне рішення про вступ України до ЄС, який цей шлях вже почався. Зараз він вирішує проблему, яка пов'язана в тому числі з Україною. Він вирішує проблему розблокування україно-польського кордону і вирішення проблем з агропродукцією, яка зараз також, на яку накладено ембарго, яке наклав особисто Моравецький. Це наступне питання. Далі в нього стоїть питання, в яке також, яке зараз дуже активно обговорюється, це війна за ті державні... За державне телебачення, за державне радіо і так далі. Вони також це хочуть вирішити, тому як минула влада, за словами Туска, використовувала ці інструменти в своїх пропагандистських цілях для того, щоб можна було відбілювати свої помилки, скажімо так. Туск цього, якби він розуміє, що той, хто володіє телевізором, той володіє народом, тому зараз вони це міняють. І я думаю, що одним з наступних питань, можливо, це буде, коли Туск відвідає Київ, а він вже заявив про те, що от найближчими днями він відвідає Київ для того, щоб обговорити всі проблеми з президентом України Володимиром Зеленським. І я думаю, що найближчими днями, вже в наступному двадцять четвертому році, на початку січня, я думаю, що вже буде прийнято відповідний закон про продовження оцього тимчасового захисту для українців. І також є, ну, по-перше, це буде зроблено для того, щоб не сваритися, скажімо так, зі своїми європейськими партнерами. Туску цього точно не треба, і він, в принципі, з ними в дуже хороших відносинах, він буде йти їм на поступки, а і це рішення буде прийнято для того, щоб всі країни його приймали в ЄС одноголосно. Це по-перше. По-друге, Туск і всі інші розуміють, що українці заповнюють зараз ринок Польщі, трудовий ринок, так, вони працюють на заводах, складах, фабриках, на тій роботі, яка не потребує жодної кваліфікації, а зараз, на сьогоднішній день, дуже і дуже велика проблема з такими працівниками, їх не вистачає. Це в основному це стосується некваліфікованих працівників, звісно ж, не вистачає і спеціалістів. І у випадку, якщо не продовжити українцям тимчасовий захист, то в такому випадку, по-перше, ті роздуті школи, так, бо в школи пороздува-, в школах пороздували штати для того, щоб поробити класи, в яких будуть вчитись українські діти також, садочки і так далі. Це буде означати, що ось ці категорії педагогів, вони втратять свою роботу. Це по-перше. По-друге, підприємці, польські підприємці та польські аграрії, в тому числі, і ті самі ж польські перевізники, вони втратять своїх працівників і багато з них просто будуть змушені позакриватись. В них не буде кому працювати і, відповідно, вони не зможуть заробляти гроші і утримувати, скажімо так, свої фірми. От, це по-друге. І по-третє, це якби Польща являється таким тилом для України. Польща – це та перша країна, яка почала приймати українців, і більшість українців, які виїжджають з України, вони, давайте будемо чесними, виїжджають саме через Польщу. Тому Польща, це також буде впливати на її імідж. Їм дуже важливо прийняти оцей і продовжити тимчасовий захист для українців, бо це напряму буде впливати на їх імідж і це буде впливати на е, наступні рішення всіх інших країн Європейського Союзу. Тож, друзі, всі, хто зараз залишається в Польщі, всі, кого це питання торкається, пам'ятайте, що є ще е, після Нового року є ще цілих два місяці для того, щоб цю поправку прийняти. Нагадаю, що минулу поправку було прийнято, так, бо раніше було там до двадцять четвертого серпня двадцять третього року був цей тимчасовий захист. Точно так само, як і зараз. Всі панікували, всі кипішували, всі не знає, всі не знали, що буде робитися. А потім просто там за, буквально за місяць вже до закінчення тимчасового захисту його знову продовжили. І на цей раз, друзі, я впевнений, що буде точно так само, тому не панікуємо. Хто, ну, якби ви маєте собі розуміти, що тимчасовий захист буде продовжено, потрібно просто почекати. Зараз вирішуються ті нагальні проблеми, які важливі для майбутнього управління країною Туском. Це по-перше, а далі вже буде вирішуватись питання українців. Його приймуть е, найближчим часом. Тому е, зберігаємо спокій і займаємося своїми справами. Дякую, друзі, кожному, хто дивився відео аж до цього моменту. Я надіюсь, що я вас заспокоїв. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі, підписки. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.